All people like white people too.
Усі люди це полюбляють, блідолиці теж.
Серед тих, кого я знав, таких не було.
I watch rangers kill.
Я бачив, як рейнджери вбивали дітей в мене на очах.
Indian becomes a big Indian.
Малий індіанець колись стане дорослим. Так кажуть білі люди. Всі воюють, переконуючи себе, що вороги не люди.
А як щодо моєї матері, сестри і брата? Вони не були вашими ворогами. Вони не завдали вам шкоди.
We've been on that.
Ми жили на цій землі споконвіку, а ви вирішили, що вона ваша.
Decided it was your own.
Ви не думали, що ми будемо її відвоювати?
Take it back? Because when I
Коли я краду щось в людини, я очікую того, що вона захоче мене вбити.
White people
У білих людей не так. Вони вважають, що все у світі за правом належить їм.
They think they're entitled.
Вони думають, що їм дозволено красти і шахраювати.
All the white people.
Усі блідолиці, яких я бачив, намагалися загарбати нашу землю.
I met a white man who
І я не зустрічав білого, який би не дивувався тому, що я хочу його вбити. Прошу, рятуйте. Допоможіть. Ви заслуговуєте на лиха, що з вами відбувається. Ви звіри. Вам скоро настане кінець. Господь усе бачить.